Доброго дня, шановна громада. З вами я, Володимир Панченко. Сьогодні у нас в гостях родина Трач, Ілля і його чарівна дружина Яна. Я знаю, що двадцять четвертого числа ви вже були на війні. До цього ви відправили родину Яна з дітками, у вас в родині два хлопчика, відправили ви за кордон. І пішки прийшли в військкомат по Житомирській трасі. Це було двадцять четверте число. Посвідчення учасника бойових дій ви отримали в шістнадцятому році.
В шістнадцятому году. После зони АТО.
Зона АТО, це була Волноваха, ви підписали контракт і звільнились тоді в вісімнадцятому році, так?
В сімнадцятому, в кінці сімнадцятого.
В кінці сімнадцятого року. Початок війни ви самостійно після дзвінка, а ви належали до групи
Ну, резерв.
резерв номер один, тому що ви мали такий досвід і розвідка. І попадаєте ви в тридцяту механічну бригаду Новоград-Волинську, так чи ні?
Так.
Знаю, що там багато було наших односельців. Вишневе, Святопетрівське, Білогородка, так чи ні?
Да, з Білородки ще один є.
тридцять, скільки? тридцять три чоловіка.
Да, тридцять три чоловіка.
Давайте трошки до цього повернемося. Родина за кордоном, Яна з дітьми за кордоном. Що ви відчували, коли ви рухались по Житомирській трасі і йшли до військкомату?
Думав про сім'ю, що довго не буду бачити, чи взагалі, чи побачу. Бо сам розумів, куди йду. Грошей взяв, сигарет набрав, сумочку і все. А, і носків. <laughs> Набрав пару, пару носків в кармани і пішов, бо сумку нести сімнадцять кілометрів трохи важкувато.
сімнадцять кілометрів пішки. Як вас зустріли в Т Ц К?
Ну, як обично, там людей було багато. Прийшов, кажу, прийшов, кажу, так і так, говорю, по, говорю, по цьому по дзвонку.
Перші дні багато.
Кажу, ви типа не по повістці? Кажу, та ні, говорю, по дзвонку, говорю, я вже тут був, говорю, пару днів назад. Записали все, автобус під вечір приїхав. Ми це собралося, це. Сіли в автобус і в бригаду. В бригаді там маленькі, типу, записи поробили, воєнники позаписували, видали форму, автомати, патрони. Ми там зарядилися в автобус і на Донбас.
Шановні глядачі, хочу повідомити, може в когось виникає, чому Ілля в окулярах. За час бойових дій Ілля отримав шість контузій і три поранення. І останнє тяжке. Він втратив зір на війні. Це було третє тяжке поранення. Хто надавав першу допомогу?
Сам собі зразу я ці, бо я почав кричати, що всі, всі полягали, щоб більше нікого не зацепило. Польським бандажом сам собі перемотав очі, сказав, що потеряв очі. Мене мої хлопці зразу на, на рацію, на евак. Приїхала машина во время бою. Забрала
Відомо, що сім діб ви були без в комі.
в комі.
А коли ви взнали, що чоловік отримав тяжке поранення і втратив зір? Коли ви особисто взнали?
Через сім днів.
І вам зателефонувала сестра Іллі.
Сестра, да.
Що вона сказала вам?
Сказала, що в нього нема очей.
Це страшне повідомлення. Ілля знаходиться на лікуванні, ви знаходитесь в Польщі. Як ви спілкувались?
Я, коли була можливість, зізвонювалися. Сестра ж йому купила телефон, щоб він, айфона, щоб він не говорив. Йому так проще було, вона склав, він набрала йому та і все.
А як дітки побачили, як сини ваші відреагували?
Ну, ми по камері не показували. Говорила, що отримав поранення на війні, і що в нього нема очей, і що, ну, так кожного дня ми так говорили, розповідали. Я нервувала, по телеф... зателефонувала мам... мамі. Кажу, що робить? Вона мені каже, саме головне не кидати, не оставлять його одного. Я кажу, я навіть навіть не збиралась, в думках такого не було. Ми хотіли зразу поїхати. Ну, він не хотів, тому що у нього не було очей, він каже, як ви будете на мене дивитися. Він не хотів, щоб ми це бачили.
Ви повертаєтесь, він виписується. Де проходила реабілітація, як родина допомогла, що особисто робила Яна?
А, так масово не ходив, бо в мене великий був упадок сил. Я так масово не ходив. Потім вже почав ходити, то <clears throat> сестрі чоловік, Янка, друзі приїжджали, побратими. Ну, постійно піддержували. Зараз спілкуюся, зараз побратим, який уволився по болезні, з яким я воював разом і в Нью-Йорку, і в Харкові, і в Ізюмі, і в Бахмуті. І разом оце воювали. І зараз ці списаний, то він кожен божий день старається дзвонити. Це, це якраз та людина, хто мене виводив на евак, на евак, коли я потеряв очі. Якщо є там якісь моменти, то їжджу по рибалкам. Коли машина там щось не нравиться, як робить, то йду крутить машину.
Хлопці, йдіть на низ! Іди чайок поп'єм.
Печеньку з чайком.
Наразі ми живемо у сестри чоловіка, але ми мріємо про свою квартиру. Стали на чергу. Чекаємо зараз.
Всі ж добре розуміли, що я вже не бачу, що ці, ну, працювати не зможу, знімати. А з друзі, там, знайомі, так посиділи, подумали, там колись планувалося робити на чердаку, типу, комнату. І вона це за два з половиною місяці чи за три місяці, поки я вже в госпіталі. Я приїхав, там уже пол був, стіни були, потолки вже.
Вікно я вже приїхав, вже ставив, ну, то есть, знайомі, там, друзі, там, тупу зробили там, за три місяці з чердака повноцінну комнату. Я сам її розставляв, тут кровать навіть не так була, я її перевертав, вона туди головою була. Я тут мебель даже почти всю собрав сам.
Головне, щоб було йому комфортно.
Наш Ілля дуже любить рибалку. Втратив зір, а на рибалку їздить і сьогодні. На нічну з побратимом, з другом з яким. Чи то кум, хто то.
То, то друг побратим теж.
Колись ми зустрілись, це було в ЦНАПі, і ми поїхали в рибацький магазин, який знаходиться в Білогородці на базарі. І ви тоді купляли
Кормаки, кашу на рибалку.
кормаки кашу, а дівчина, яка продавала нам ці рибацькі речі, у неї на очах були сльози. Це я запам'ятаю на все життя.
Мені б взагалі біля саморічки поставив би дом, я там би жив би, щоб там риб, рибу ловити. Люблю природу, люблю рибалку, то мені проще б взагалі біля якоїсь річечки. Тут ще ж в мене залізячка є спеціальна. Оба. Отак, раз, два, чикс. Нашли стежечку. <clears throat> І погнали.
Що мене вразило, коли ми з вами познайомилися. Особливо, коли я вперше приїхав до вас. Як Ілля рухається по двору, по хаті, як він знає, де двері, де що стоїть, де навіть стільчик стоїть. Згадайте оцю мить, хто допомагав і звідки такі, ну, нібито ви бачите, ви рухаєтесь.
Ну, зразу допомагало мені там, я хочу там пройтись до бесідки чи, чи до машини. Мене, мене це водило, я кожен раз, як мене <clears throat> кудись вели, я старався в голові зразу запам'ятати шаги, куди треба повернути, там, направо, наліво. В основному орієнтуюся так, запам'ятаю. Шаги, повороти там. Ну, стільки можу запомнити, запам'ятаю. А коли часто ходиш, воно саме, ну, саме по собі запам'ятається.
Ну, слухаю я кожне там, де камінчик, ямка, я все буду говорити, щоб обійшов. Він отак буде держатися за мене, обходим, кажу, він обходить, він це як отак.
Ну, можна обійти ліворуч, праворуч, а він йде так, як...
А, вон він же держиться рукою за мене, він чувствує.
Тобто ви самі не даєте йому напрямок руху.
Він чувствує. Да, да, да.
Якщо Яна повертається, то я теж знаю, що мені треба теж поворачувати.
Да.
Як хлопці допомагають?
Ну, там попрошу там, там щось принести, вони принесуть, там, попрошу щось занести, занесуть. Коли там, там хочу в магазин, там нікого немає, там Кирил зразу, зразу старшого навчив. Я оце беруся йому за плече, стараюсь не давити, так, ну просто держатися. Він мене веде і теж каже, папа там, каже, машина збив з дороги, машина проїхала, по крайній дорогі йдемо. І оце магазин водить мене.
З магазина таке, ну, старається всьому допомогти.
Що ми сьогодні будемо робити?
Спочатку прийдемо, будемо каву пити. Це точно.
Тільки кофеюєш. Він тільки кофеює. Він каву любить дуже.
Ілля – це ти. Завдяки тобі він ходить, ростуть діти, і все добре вашій родині. На жаль, не так, як хотілося, але ж добре. Як держава допомагає вашій родині?
Як держава допомагала. Як допомагала. Пенсії виплачуємо, все поробили. Ну, хотілося б більше, тому що на чотирьох це дуже мало від держави іменно. Це дуже мало. Я не можу працювати, я не працюю. Я дітей мені в школу, як мене нема кому їх водити, забирати. Я сама все роблю.
Якщо колись до вас звернеться чиясь родина, ви готові прийти на допомогу і дати якийсь щось порадити?
Ой, ми така сім'я, що ми завжди готові. Навіть останнє можемо дати, якщо в нас є.
Шановні глядачі, звертаюсь до вас особисто. Якщо хтось з вас, з ваших родин, хтось з керівників побачив це відео, буде мати бажання допомогти цим родинам або звернутися до них за порадою, будь ласка, звертайтесь, ми надамо контакти і ця зустріч відбудеться.
Головне не закриватися в собі, я так вважаю, тому що я дуже закрилася, і мені говорили, щоб я от його виставляла, щоб він, щоб його бачили всі. Ні, ми не, так не можемо. І ми, за- м, взагалі ми закриті. Ми так, м, не знаю. А другим, головне, щоб про- знали. Треба, щоб люди знали. Тоже, так.
Не люблю я, коли на мене багато дивиться.
Ну ж де ж воно бачиш, всі так дивляться зразу. І не.
Але ж життя не закінчується. Дякуємо, наша громада. Звертаюсь до вас і хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях були чарівна Яна, дружина військового Трач Ільї, який на цій війні втратив зір. Дякую і до побачення. До зустрічі.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.